Скільки коштує переобладнання підвалу? Переобладнання підвалу – інвестиція в простір або фінансовий капкан. У сучасному світі, де ціни на нерухомість ростуть як на дріжджах, а квадратні метри стають все більш цінним ресурсом, ідея переобладнання підвалу здається геніальним рішенням. Отримати додатковий житловий простір, не розширюючи будинок і не переїжджаючи, це дійсно спокусливо. Однак, як показує досвід, перетворення сирого підвалу в комфортне приміщення – завдання не з легких, і витрати можуть швидко вийти з-під контролю. Я, як архітектор з багаторічним досвідом роботи над подібними проектами, можу з упевненістю сказати, переобладнання підвалу – це не просто косметичний ремонт. Це складний інженерний і будівельний процес, що вимагає ретельного планування, професійного підходу, звичайно ж, значних фінансових вкладень. У цій статті я поділюся своїм досвідом, розповім про ключові фактори, що впливають на вартість переобладнання підвалу, і дам поради, як уникнути поширених помилок і зробити цю інвестицію дійсно вигідною. Чому переобладнання підвалу – це приваблива ідея? Перш ніж зануритися у фінансові деталі, важливо зрозуміти, чому ідея переобладнання підвалу настільки популярна. Крім очевидної переваги збільшення житлового простору, є й інші фактори. Економія, як уже згадувалося, це більш економічний спосіб отримати додаткові квадратні метри порівняно з розширенням будинку. Унікальний дизайн, підвал може стати чудовим місцем для створення чогось особливого, домашнього кінотеатру, ігрової кімнати, кабінету, тренажерного залу або навіть незалежної квартири для гостей або родичів. Підвищення вартості нерухомості. Успішно реалізований проект переобладнання підвалу може значно підвищити вартість будинку. Використання мертвого простору, підвал часто залишається невикористаним, і переобладнання дозволяє ефективно використовувати цей простір. Скільки ж коштує переобладнання підвалу? Реальні цифри і фактори, що впливають на вартість. Відповідь на це питання, на жаль, не така проста. Як вірно відзначають експерти, вартість переобладнання підвалу варіюється в широких межах і залежить від безлічі факторів. Орієнтуватися на цифри, наведені в вихідному матеріалі, звичайно, можна, але важливо враховувати, що вони можуть бути застарілими або не враховувати специфіку вашого проекту. Основні фактори, що впливають на вартість. Стан підвалу – це, мабуть, найважливіший фактор.
Якщо підвал сироє, з протечками, з цвіллю, вимагає гідроізоляції, зміцнення фундаменту, то вартість проекту значно зросте. Необхідність земляних робіт: якщо підвал знаходиться глибоко під землею і вимагає виїмки ґрунту, то це також збільшує вартість. Гідроізоляція – це критично важливий етап, від якого залежить довговічність і комфорт переобладнаного приміщення. Існує безліч технологій гідроізоляції, і вибір найбільш підходящої залежить від типу ґрунту, рівня ґрунтових вод і бюджету. Вентиляція. Підвал – це закритий простір, який вимагає ефективної вентиляції, щоб запобігти утворенню конденсату та цвілі. Опалення. Необхідно передбачити систему опалення, щоб підвал був комфортним в будь-який час року. Освітлення. Природного світла в підвалі зазвичай недостатньо, тому необхідно передбачити штучне освітлення. Оздоблення. Оздоблення підвалу може бути виконано в будь-якому стилі і з будь-яких матеріалів, але це також впливає на вартість. Планування. Складне планування з безліччю перегородок і комунікацій збільшує вартість проекту. Місце розташування, як уже згадувалося, вартість робіт в центрі міста зазвичай вище, ніж в передмісті. Вартість робочої сили. У різних регіонах вартість робочої сили може значно відрізнятися. Непередбачені витрати. Завжди варто закласти в бюджет певний відсоток на непередбачені витрати, які можуть виникнути в процесі роботи. Мій досвід, типові помилки та як їх уникнути. За роки роботи над проектами переобладнання підвалів я виявив кілька типових помилок, які призводять до збільшення вартості і затягування термінів реалізації проекту. Недостатнє планування. Багато власників будинків починають роботу, не маючи чіткого плану та бюджету. Це призводить до хаотичних рішень і збільшення витрат. Рішення: ретельно сплануйте проект, визначте бюджет і дотримуйтесь його. Ігнорування проблем з гідроізоляцією – це найпоширеніша помилка, яка призводить до серйозних проблем у майбутньому. Рішення: проведіть ретельну діагностику стану підвалу і при необхідності виконайте якісну гідроізоляцію. Економія на матеріалах. Використання дешевих матеріалів може привести до швидкого зносу і необхідності ремонту. Рішення: використовуйте якісні матеріали, які прослужать довго. Неправильний вибір підрядника. Недобросовісні підрядники можуть виконати роботи неякісно або зовсім зникнути з грошима. Рішення: вибирайте перевірених підрядників з хорошою репутацією та досвідом роботи. Ігнорування будівельних норм і правил. Недотримання будівельних норм і правил може призвести до штрафів і необхідності переробки. Рішення: зверніться до фахівців, які допоможуть вам дотримати всі необхідні вимоги. Переобладнання підвалу в спальню або кухню, особливості та витрати.
Як уже згадувалося, цільове призначення переобладнаного приміщення має значний вплив на вартість проекту. Спальня. У разі спальні вимоги до оздоблення та комунікацій зазвичай нижче, ніж у випадку кухні або ванної кімнати. Тому вартість переобладнання спальні на підвалі може бути відносно невисокою. Кухня. Створення кухні на підвалі – це більш складна і дорога задача. Необхідно передбачити установку водопроводу, каналізації, вентиляції, а також забезпечити відповідність вимогам пожежної безпеки. Крім того, кухня вимагає більш якісної обробки і оснащення. Чи варто взагалі переобладнати підвал? Відповідь на це питання залежить від ваших цілей, бюджету та можливостей. Якщо ви хочете збільшити житловий простір, не розширюючи будинок, і готові вкласти в це значні кошти, то переобладнання підвалу може бути хорошим рішенням. Однак, якщо ваш бюджет обмежений, а стан підвалу залишає бажати кращого, то, можливо, варто пошукати альтернативні варіанти. Висновок: інвестиція в майбутнє чи фінансова пастка. Переобладнання підвалу – це серйозний проект, який вимагає ретельного планування та професійного підходу. Не варто недооцінювати складність і вартість робіт. Однак, якщо все зробити правильно, то переобладнання підвалу може стати відмінною інвестицією в майбутнє, яка збільшить вартість вашого будинку і поліпшить якість життя. Пам'ятайте, що найважливіше – це не економити на якості матеріалів і робіт. Краще заплатити трохи більше зараз, ніж потім витрачати гроші на ремонт і переробку. І останнє, не бійтеся звертатися до фахівців. Архітектори, інженери, будівельники – вони допоможуть вам реалізувати ваші ідеї і уникнути поширених помилок. Удачі в реалізації вашого проекту!